День журналіста – щорічне свято працівників засобів масової інформації України. Свято встановлене указом президента держави у 1994 році і відзначається 6 червня. Саме у цей день у 92-му році Спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації працівників ЗМІ. Про родзинки і подробиці цьогорічного відзначення професійного свята всіх моїх колег далі у сюжеті.
З початку трудового передсвяткового дня журналісти обласного телебачення «Галичина» приймали вітання від представників міських та обласних підрозділів виконавчої влади. Грамотами міського голови за сумлінну багаторічну працю та з нагоди професійного свята нагороджені журналіст Надія Семенкович та телеведучі Олена Гаращук і Мар'яна Мазур. За постійну підтримку та особистий внесок у розвиток молодіжного кавеенівського руху на Прикарпатті дипломами нагороджені режисер Петро Кришталович, звукорежисер Роман Захарчук та оператор Владислав Семенкович. Подяками Івано-Франківського обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді відзначені продюсер Василь Ганущак та оператор відеомонтажу Світлана Клебан. Грамотами обласного комітету профспілки працівників держустанов нагороджені журналіст Іван Гладиш та оператор Андрій Флоря. Приєднались до привітань з професійним святом і представники Прикарпаття Обленерго. Окрім своїх локальних свят у редакційних колективах, журналісти традиційно зустрічаються в інтелектуальному змаганні в Івано-Франківському клубі метикуючих «Що, де, коли». З'явилась також і нова традиція. Голова обласної організації Національної спілки журналістів Вікторія Плахта вручає свідоцтва про закінчення випускникам школи журналістики, майбутнім нашим колегам. А далі гра. Весела, дотепна, цікава. Інакшою вона і не може бути, бо керує процесом незмінний багаторічний ведучий, відомий не лише в Україні, батько всіх прикарпатських розумах Володимир Макаров.
Я вітаю всіх справжніх журналістів з їх професійним святом і, знайомлячись з ними все ближче і ближче, принаймні з Франківським, я переконуюсь, наскільки це цікаві, розумні і, я би сказав, абсолютно невичерпні особистості. Скільки в них ще може бути попереду класних репортажів, скільки може бути дуже хорошого матеріалу, скільки вони радості можуть подарувати і Прикарпаттю, і взагалі всій Україні. Вітаю вас, низький вам уклін.
Богині ефіру, Зелений змій, репортер, стик, на виріст, команда студентів факультету журналістики Прикарпатського національного університету, лицарі слова з Чернівців, Городенківська солянка і команда журналістів ОТБ «Галичина» впродовж 2 годин змагались у дотепності, кмітливості та ерудиції. Чимало запитань були тематичними і, здавалося б, простими, але не всі дометикували. Цього разу найсильнішою виявилась команда «Лицарі слова» з Чернівців.
Нам дуже було приємно, як нас зустріли. Ми дуже любимо Івано-Франківськ, дуже домашнє, дуже привітне місце. Вітаємо івано-франківських колег. Бажаю від всіх журналістів Буковини, Чернівців наповнювати інформаційний простір об'єктивністю, бути цікавими.
З подарунками і призами для учасників допоміг директор одного з найвідоміших гірськолижних курортів Карпат. День журналіста учасники і гості Люм'єр-ліги відзначили відповідно до свого статусу змістовно і корисно.